В Україні ринок прибуткової нерухомості стрімко виріс після ковідних змін. Тільки за останні 3 роки в нашій країні на різних стадіях реалізації перебувають приблизно 47 проєктів апарт-готелів, які продають номери, апартаменти та котеджі. Вітаю глядачів RED Community, я Артур Лупашко, засновник Ribas Hotels Group, де я цього разу розповім про прибуткову нерухомість в готельному бізнесі. Що це таке та як на цьому можна заробити. З вас лайк, з мене корисна інформація. Прибуткова нерухомість набуває популярності в Україні як новий спосіб інвестицій. Це простір із повним оздобленням і меблюваннями та може мати території в загальному користуванні всіх мешканців, такі як басейн, дитячі кімнати, спа, місця для барбекю, фітнес-клуб тощо. Інвестуючи в юніт, власник одночасно може користуватись ним. Всі турботи з обслуговування номеру і пошуку гостей бере на себе керівна компанія. Це можуть бути квартири в оренду та комерційна нерухомість, як хостели, готелі, апарт-готелі, напівкомерційна нерухомість, такі як сервісні апартаменти та кондо-готелі. Прибуткова нерухомість забезпечує досягнення вищої прибутковості, десь на рівні 10-15% річних, порівняно зі звичайними орендними квартирами. Середня окупність інвестицій становить 7-8 років, навіть за середньорічної заповненості на рівні 50-60%. Вперше у світі готельні кондомініуми були продані у Бостоні в середині 80-х років компанією Four Seasons. Вже у 88-му році мережа вийшла на міжнародний ринок, запропонувавши 30 брендованих вілл у Таїланді. За 2002-2012 роки кількість учасників збільшилась у 10 разів. 80% представлені готельними брендами. Брендовані пропозиції забезпечують середню надбавку по ціні юніта приблизно на 30%. Середня окупність інвестицій становить 7-8 років, навіть за середньорічної заповненості на рівні 50-60%. До 2027 року очікується приблизно 1100 проєктів. Найпопулярніші міста – Дубай, Майамі, Нью-Йорк і Лондон. Прибуткова нерухомість – це дохід плюс відпочинок. Це надає інвестору можливість комбінувати власне використання та короткострокову оренду. Ця гнучкість в оренді може зробити інвестиції ще більш привабливими.
В Україні ринок прибуткової нерухомості стрімко масштабується після ковідних змін. Так, тільки за 2020-2023 роки в Україні на різних стадіях реалізації перебуває приблизно 47 проєктів апарт-готелів, які продають номери, апартаменти та котеджі. А за попередні 28 років незалежності було реалізовано лише 3 подібних проєкти. Стрімкий розвиток нових форматів спостерігається у Львівській, Івано-Франківській областях та на Вінниччині. Ще одним плюсом є те, що сучасні технології та професійний менеджмент готелю можуть забезпечити інвестору більшу безпеку та зручність у керуванні їхньою нерухомістю. Саме керуюча компанія відповідає за здачу в оренду, обслуговування та безпеку вашої власності. Такі інвестиції цікаві для корпоративних клієнтів, яким цікавіше довготривале проживання в одному місці під час робочих відряджень. Сервісні апартаменти стають більш привабливими. Але вони можуть бути і привабливими для звичайних українців, які хочуть мати пасивний дохід. Не забувайте про лайки та підписки.